Уся інформація про здоров'я пацієнта може зберігатися в єдиному цифровому просторі. Це стає реальністю завдяки електронній системі охорони здоров'я. Це сучасна цифрова система для лікарів, фармацевтів та пацієнтів. Бо тут уся медична історія пацієнта в єдиному місці. Це зручно та безпечно, а також дозволяє мати доступ до даних про попередні візити, супутні захворювання, лабораторні дослідження тощо. З паперу в цифру, електронні рецепти, електронні лікарняні, медичні висновки та інші інструменти, які активно використовують українські лікарі. Електронна система охорони здоров'я, тобто ЕСОЗ, є цифровим помічником медичного фахівця, в якому інтегровані словники, класифікатори, шаблони та підказки, скорочує час лікаря для більш ефективної взаємодії з пацієнтом. МОЗ запрошує приватні заклади долучитись до ЕСОЗ. Потрібно обрати медичну інформаційну систему, яка взаємодіє з центральною базою даних ЕСОЗ, та безпосередньо зареєструвати заклад, його підрозділи та працівників у системі. Легше та зручніше – це про ЕСОЗ. Долучайтесь!